Вашій увазі два китайських плиткоріза. Я так розумію, вони виробляються на одному китайському заводі. Один з них називається Forte T S двісті п'ятдесят. Він уже пару років продається на ринку України. І те, що поставляється на ринок Польщі, це MacAllister. Різниця між ними <clears throat> в деяких деталях. Двигун такі, які самі. Так, основа. Тобто вони безрамні, і рамою служить само корита. Ось корита в Макалістері набагато міцніше, більше, ну звісно, тому що довжина різу у нього тисяча двісті, довжина різу у Forte один метр і два сантиметри. Двигуни однакові, диск і там, і там піднімається і фіксується на любій висоті. Направляючі однакові, тільки ця трошки довше у Макалістера. Підшипники стоять вертикально, тут їх сім штук, що в Макалістері, що в Forte. Е, скажімо так, простір для регулювання величезний. Е, на що ще звернути увагу? То, що поставляється на ринок Польщі, має диференційний захист, див, дивзахист. Якщо, не дай Бог, десь пробой йде або на землю, зразу спрацьовує захист. У наших плиткорізів, я так розумію, наших людей, ну, не так шкода, як поляків. Тому в наших плиткорізах немає такої, такого захисту. Тут, бачите, так само і регулювання, і підйом, таке саме. Це я просто поклав, щоб... Е, ну, коліщата, якщо ви подивитесь, ну, тут якісь величезні поставили для Макалістера. Ну, не зрозуміло для чого. Тут ще особливість така, що є регулювання як горизонту. Тобто поставив Макалістер і міцно поставив е, по горизонту його. Ну, це, скажімо так, перевага. Він досить міцно тримається, при рісті не хитається. Ну, хочу сказати, що, звісно, Forte T S двісті, ну, менше, не, не такий устойчивий. Але, може, я світло пущу. Так, що ще розповідати? Ну, в принципі, що розповідати? Тобто, різниця по довжині, потужність така сама. А, шайбочки. Шайбочки кріплення диску. Якщо ви подивитесь, все ж таки Макалістер дослухався до людей і поставив більші шайбочки. Бачите, якщо шай... ось які в Макалістера, наприклад. А тепер дивимося.
Ну, диски, звісно, треба викидати, вони тільки на цеглу можуть різати. Подивіться, на, я думаю, що на два сантиметри діаметр більший. А це краще чому? Тому що мала потужність, і якщо людина хоче швидко пиляти, вона починає тиснути і диск відводить в сторону. Як чим більше шайбочка, тим менше відводить диск в сторону. Хоча шайбочки, звісно, треба, якщо по-людськи робити, то їх перероблювати. Давайте подивимося, як вона щільно стоїть. Це дуже просто. Берете шайбочку, надіваєте на ось, і вона має тут нікуди немає ні радіального люфта, ні осьового. А тут і осьовий, і радіальний люфт. Невеликий, він кругом. Тому, якщо по-людськи робити, він і в Norton Clipper такий самий люфт, і в Forte T S двісті такий люфт. І давайте подивимося, чи є люфт тут. Бачите, і тут такий самий люфтець є. Тобто невеличкий, доля міліметра, скажімо так, але він є. Ну, кому треба, ті знаходять це саме е, <clears throat> менше зло в цій справі. Але цей люфт допустимий, скажімо так, якщо затягнути гарно, якщо поставити нормальний диск, буде різати і буде різати без сколів. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Комплектація. Комплектація дуже проста. Два ключі, е- розширювач для невеликої плитки, диск китайського виробництва для різки цегли. Ну і такий транспортир, він однаковий, що у того, що у того. Ну, так, в принципі, все. Не так багато на ринку е, плиткорізів е, такої вартості, щоб різали плитку довжиною тисяча двісті міліметрів. Тому честь і хвала китайцям. Крім того, тут подивіться, як добре зроблено місце для е, помпи водяної. І водяна помпа вже має фільтр грубої очистки. Тобто це дуже зручно. Я не розумію, чому на Forte немає, на Norton Clipper немає. Там стоять, ну, інакше зроблено. Тут гарне виконання. Так, потужність, дивлюсь.
вісім ват. Ну, скажімо так, якщо зрівнювати з шість з половиною на Нортоні, тут вісім. Так, подача води, давайте подивимося. Подача, подача води також одностороння з одної сторони. Да? Виробники зараз економлять. Бачите, вода подається на диск з одної сторони. Ну і тут так само зроблено. Раніше, якщо я як ідеал ставлю це Фейду Т С двісті п'ятдесят, там подача води виконувалась з двох сторін. Ну і, скажімо так, якщо подивитися на оцей апарат, джі сі бі називається, то також в ньому подача виконується з двох сторін. Ну, подивіться, як вона виконана. Тут дуже хитро виконано, бачите? Тут такі усики, і з тої сторони також усики. Тут подача виконується з двох сторон. Добренько, всього найкращого. Радий буду дати на прокат або продати такий плиткоріз. Всього найкращого.